Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я пропоную вам разом зі мною приготувати смаколик родом із дитинства, який, я впевнена, багато хто обожнює, вафлі на металевій формі. Я пропоную вам легкий рецепт, для якого необхідно мінімум інгредієнтів. Для початку розбиваємо в ємність 4 невеликих яйця. По рецепту необхідно додати одну склянку цукру, проте я додаю менше, ніж половину, тому що не дуже люблю солодке. Все ретельно змішуємо і далі черга масла або маргарина. В мене ось такий столичний. Я використала цілу упаковку, розтоплюю і також вливаю до нашої ємності. Поступово додаємо 2 стакани муки та все ретельно перемішуємо. Тісто повинно бути густе, як у мене на відео. Даємо пів чайної ложки соди. Я буду використовувати ось таку металеву форму, її необхідно змастити олією і добре прогріти перед приготуванням. Ось таким чином викладаємо тісто і смажимо наші вафельки. З обох сторін в мене виходить по 2 хвилини. З однієї порції тіста в мене вийшло 8 таких вафель. Вони дуже смачні, їх можна їсти з будь-чим, з згущеним молоком, арахісовою пастою або з шоколадною, на ваш вибір. Дуже швидко робляться і, звичайно, швидко поїдаються. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте вподобайку. До нових зустрічей, па-па!